Я вважаю, що це лучшие в моей жизни, які були там. А некоторые, наоборот говорять, тому що такой искренности, порядочности, Чесності і підтримки друг друга я ніколи не, не испытывал в мирное время. Він пройшов через горнило афганської війни весь час на лінії вогню в зоні особливого ризику. Любого афганця спроси о наградах или за що він получил, конечно, человек стесняется в какой то степені. Но я вважаю, що наверное, не то, що прийшло время надо говорить об этом. Тому що к сожалению, на сьогоднішній день наша українська історія нас вичерпнула зі своїх страниць. Віктор Коваленко, голова Харківської міської спілки ветеранів Афганістану, у програмі Галини Конобієвської не підлягає забуттю у п'ятницю 17 лютого об 11.30 на ОТБ.